Діти, добрий день! Що за квітка чарівна? Одяглась у біле плаття, примостилась на лататі, задивилася у воду на свою чудову вроду. Ця надзвичайно гарна водна рослина має назву водяна лілія або біле латаття. А зустрічається вона в ставках, річках, там, де спокійно. Квітка приваблює своєю красою. Вона складається з білих тонких пелюсток. Вдень квіточка плаває на поверхні води, а ближче до вечора закривається і ховається під воду аж до самого ранку. Латаття має приємний ніжний аромат. Квітка і листя закріплені на стеблі, яке ховається під водою. Стебло дуже міцне, тому навіть сильні пориви вітру його не зривають. У латаття листя схоже на трубочки, воно також знаходиться під водою. Квіти і листя білого латаття покрите спеціальною речовиною, яка відштовхує бруд, тому вони такі чистенькі. А що цікаво, за лататтям передбачають, коли почнеться дощ. Якщо квіточка закрита, то це означає наближення дощу. До речі, з коріння цієї рослини можна виготовити борошно. Уявіть собі, з насіння латаття, яким вона розмножується, можна приготувати смачний напій, який нагадує за смаком каву. Отже, діти, пропоную вам сьогодні зробити водяну лілію. Діти, з чого почнемо? Почнемо із серединки. Візьмемо шматок пластиліну жовтого і скочуємо кульку. Тепер, діти, нам потрібно зробити пелюстки. Для цього ми візьмемо з вами ось таку пластикову ложку. Беремо ножиці, нам треба відрізати ось цю зайву частинку. Відрізаємо. Діти, дивіться, скільки пелюсточок нам знадобиться. Для утворення пелюсточок квітки в пластилінову кульку вставляємо ложки. Один ряд зробили, тепер розташовуємо ще один. Так. А тепер зробимо квітці серединку.
А тепер стекою зробимо ось такі рисочки. А квіточка живе на лататі. Давайте нашу квіточку поселимо ось сюди на латаття. Діти, яка краса! Чи не так? Запам'ятайте, біле латаття або водяна лілія – це рідкісна рослина. Вона, як і багато інших рослин, занесена до Червоної книги України. Не завдавайте їм шкоди своїми вчинками. Давайте збережемо чарівний світ природи. До побачення!